Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ми буде брати яму, хто ми буде брати яму? Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Дякую.
Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава! Як вас звати?
Дарина.
Ви звідки, Дариночка?
Закарпаття.
А звідки?
Ужгород.
Це ми майже земляки. Я...
Я знаю, я знаю.
Чому ви взяли співати цю пісню? Дуже небезпечно було її співати. Ви справились чудово, я вам скажу, але ну, це була дуже складна задача. Чому ви взяли її?
Цією біллю треба ділитися, тим більше на такому проєкті масштабному. Мені здається, що така пісня має звучати і має ще і ще пробуджувати серця до відчуття того, що сталося і є.
Молодчинка.
Вам ще рано її співати. Добре, що ви її співаєте, добре, що ви така патріотка.
Саша, вибач, що переб'ю. Цю пісню ніколи нікому не рано співати.
Ні, я маю на увазі рано співати на великій сцені, суто в професійному плані. Але в мене до вас є велика повага, все ж таки, що ви за це взялися, ризикнули, і бажаю, щоб, можливо, там з викладачами ви позаймалися, щоб вони трішечки допомогли вам. Дякую вам.
Я вам дякую.
Для мене, як для мене, це було дуже хороше виконання, тому що воно було чуттєве і з відношенням. Ви відважна дівчина, ви зворушили наші серця, серця цілої України. Ви співали голосом нашої країни.
Дякую.
Я дуже хотів би, щоб такий голос був у моїй команді. Я вас запрошую. Проникливий, справжній, український. Щоб з вами і з нами разом співалася Україна.
Дякую. Дякую вам. Коли я почула, який буде склад журі, для мене це було так... Це вже мене зворушило. Я дуже вам вдячна за те, що ви мені сказали кожен. Дякую. Я не буду довго тягнути, моє рішення було відразу. Святослав Вакарчук.
Дякую вам.
Я дякую вам всім. Дякую.
Молодець. У нас все з вами вийде. Все, не переживайте. Сльози були, тому що вона молодець, що взяла її акапельно. Тому що це, це чесно, найчесніше. Вона оголила себе з точки зору співу по максимуму. Вона не сховалась ні за ефектами, ні за музикантами, ні за чим. Вона просто взяла, щиро і заспівала.
Дариночка, сонечко. Маленька, сонечко, мама. Все добре, все добре. Я маленька, все добре.
Вітаю тебе, Славо.
Оце був голос народу, справжній голос народу, от без, без прикрас. Мені з ним легше працювати, тому що ну, з цим можна, ну, це тепер далі можна прикрашати. Це як алмаз, можна з нього тепер робити діамант.